Давайте зробимо порівняння автомобілів. У нас на майданчику є таких два варіанти: це Audi A шість C сім дві тисячі шістнадцятого року за дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот і за двадцять п'ять з половиною чотириста тридцять B M W. Обидва седани, ну, це в кузові купе. Значить, подивіться, в Audi, хоч і седан, але який величезний багажник. Дволітровий бензиновий двигун, сто сім тисяч пробігу, дуже хороша комплектація, підігріви, шкіра, чорна стеля, люк, камера, підігрів руля, підігрів сидінь, пам'ять сидінь та електроналаштування. Ця Audi, ще раз повторюю, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот коштує, це А шість C сім в S-Line дві тисячі шістнадцятого року. І тепер давайте пройдемось по B M W. чотириста тридцять купе, дуже класні стильні двері, безрамочні вікна, хороша комплектація, адаптивна підвіска, різні асистенти, музика Harman Kardon, камера заднього огляду, шкіряні сидіння також з пам'яттю, чорний потолок, люк і багажник. Багажник, подивіться, він теж тут, хоч начебто беха така спортивна, але великий вмісткий багажник, тобто автомобіль підійде на всі випадки. І ці два авто у нас на майданчику двадцять п'ять тисяч п'ятсот і дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Приїжджайте, дивіться.